Вітаю, шановні! Це буде таке трохи розмовне відео, я просто вам покажу посилочки. А ще на фоні ви бачите мій каталог з кепами. Він ще допрацьовується. І назбиралось вже трошки посилок з кепами. Я хочу їх розпакувати, подивитися, що за кепи там всередині, і одразу їх причепити в свій каталог. Почнемо з найменшої посилки. Це посилка з Kenz. Подивимось, що мені там прислали. Прикольне пакування маленьких трьох кепів. Так, бачимо кеп з зручним регулюванням натиску, як написано на сайті, але він в мене один, можливо, я його попробую, а можливо і ні. Також мені прийшли... Ой, і уйшли. Мені прийшов такий прозорий банана. О, прозорий банана у мене вже був. Ще прийшов чорний з синьою крапочкою. Ось це він, Soft Black. Наступна в мене зі Spray Town. Там мені прям дуже сильно допомогли, підібрали кепи, ми прям півночі розпитували мене, що є, що нема, дивились по сайту, бо не всі позиції ще були завантажені на сайт. Це кілограмова посилка. Тут в мене багато каталогів і купа кепів. Так, ось е, маю тепер купу наліпочок Montana Kenz. Маю таку наліпочку з блеком, в мене така є з зеленим уже. Так, дуже дякую за наліпочки. Зараз я їх сюди покладу. І ще купа каталогів, щоб я собі могла там повишукувати те, що треба, можливо, в закулочках десь щось побачила. Звичайний pocket cap. Єдине, що мені сказали, що це він якийсь доісторичний. Той, що був раніше. Сюди його. Frog Cap. У мене вже є, але я замовила ще трошки, бо я хочу їх затестити. Наступний білий з чорною крапочкою. Це пише Super Skinny. О, такий з трубкою. З такою самою в мене вже є. Єдине, що я думала, що трубочка буде довшою. Чомусь мені на фото так здавалось. Це я брала у вуличному, трошки його запачкала, це я ще затестю. А це ліплю сюди. З трубочками кепи для того, щоб перезаливати фарбу з балончика в балончик. Що, до речі, ми теж колись спробуємо. Я заморожу балончик один або декілька. І цей, спробуємо перелити фарбу. Далі в мене кеп кольору хрома, срібло з чорною крапочкою. Це пише Ultra Silver Flat Cap. Білий з голубою цяточкою. Це пише Blue Fat Cap. Oh my God, білий з чорною цяточкою. Такого в мене ще не було. В мене такого навіть немає в каталогу, щоб ви розуміли, треба буде додати кудись от сюди. Ще один Needle Cap White називається, такий самий. Єдине, що трубка трошки ширша і трошки довша, ніж у мене є. Так, банана синій з чорною цяточкою. Такого в мене вже немає. Чорний needle О, такого теж в мене немає. У мене є з супер довгою трубкою, а з коротенькою теж внесу у табличку. Прозорий з чорною цяточкою. Мені здається, я взагалі такого ніколи не бачила. Він прям супер прозорий, а не злегка прозорий, як Астрокеп. Наступний йде чорний з синьою крапочкою. Це soft cap. Червоний з жовтою пластинкою. У мене його немає, але, по ідеї, він має так каліграфічно писати. Чорний банана з чорною цяточкою. У мене такий вже є, але в мене з отакою літерою Т, а тепер ще й додався з трикутничком. Той, що Лего, тільки повністю прозорий, не білий і не жовтий. І, скоріш за все, це New York Sins. Чорний кеп з сірою цяточкою. І такого в мене теж немає у списку. Біла з чорною цяточкою. Теж пише тонкий. Білий з жовтим. Сюди. Синій кеп з чорною цяточкою. У мене тут є голубий, а є прям синій. І я думаю, що це оцей синій. Супер скіні. Найсвіжіша з усіх посилок — це посилочка від вуличного. Там теж я замовила кепи. Я хочу ще зробити повністю розпаковку на цю посилку, бо там не тільки кепи, а балончики, які я довго хотіла мені для відосів. Не хочеться підглядати, насправді, щоб потім... Оу, oh, no, все. Друзі, я там побачила ручки від шопера. Все, я зараз буду плакати від щастя. Якось не дивитись туди, божечки, я така щаслива. А. Так, no, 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 треба... Оу, no, друзі, там новий принт в мене. В мене ще немає шопера з тим принтом, який я тільки що побачила. Мені розказали, що цей жовтенький, е, жовтенький пише Super Fat Yellow Cap. Він дуже подобається Біосу, Біос ним малює. І ще цим кепом поділився зі мною Тіма. Тіму теж він подобається, наскільки я зрозуміла. Його їх було багато, тому один я стащила в нього. Нарешті я <laughs> зможу затестити нормально цей жовтий, бо він в мене тільки в колекції. Дуже дякую. У вуличний я йшла конкретно за отакими супержирними кепами. Це Lightning Night Quill вісімдесят перший. Вони забруднились, і я не можу їх вернути в свою табличку, тому дуже вам дякую. А мені тут насипали. Оу. Так, ми бачимо Night Quill Big Shotty, V-образний в нього язик.
Шановні, у мене обірвалась зйомка, і це так тупо, і ви вже, я таке трошки закінчила, все причепила сюди, вже подякувала вуличному за шопер, яким вони мене підкупили, вже розказала, що табличка буде дороблюватись. Я додам позиції, яких ще в мене тут немає. Цей кеп на тіл бікшоті. Я затестю. Один в мене тепер є на тест. Дякую вуличному. А інший піде в каталог. Закінчу каталог і нарешті зможу вам його презентувати, щоб ви теж могли збирати. Всім дуже дякую за перегляд.